Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Посол України у Франції Вадим Омельченко жорстко відреагував на заяви свого китайського колеги Лу Шайе, який у виступі на одному з каналів французького телебачення поставив під сумнів суверенітет України та інших колишніх радянських республік і неоднозначно відгукнувся про приналежність Криму. Під час свого виступу посол Китаю підкреслив, що колишні радянські республіки не мають ефективного статусу у міжнародному праві, оскільки немає міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їхній статус суверенних держав. Коли журналіст запитав у китайського дипломата, чи вважає він Крим приналежним Україні, посол підкреслив, що це залежить від того, як ви сприймаєте проблему, і нагадав, що Крим був спочатку російським, хоча не уточнив, про яку саме дату він говорив. Посол України підкреслив, що або у посла є очевидні проблеми з географією, або він не погоджується із позицією офіційного Пекіну щодо зусиль з відновлення миру в Україні на основі міжнародного права та цілей і принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй. Однак є очевидним, що посол Китаю у Франції ніколи б не зробив таких заяв, якщо б вони не були попередньо узгоджені із Міністерством закордонних справ Китайської Народної Республіки та, ба більше, із Центральним комітетом Комуністичної партії Китаю. Якщо такі жорсткі заяви прозвучали без такого узгодження, ми вже незабаром маємо почути спростування заяв китайського дипломату від вищого дипломатичного керівництва Китайської Народної Республіки. Однак є абсолютно очевидним, що посол просто так заяв не робить. І тим більш не робить просто так заяв саме у Парижі на тлі заяв президента Французької Республіки Еммануеля Макрона щодо підготування спільного мирного плану із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Очевидно, готовність французького президента до роботи над таким спільним мирним планом всупереч намірам Сполучених Штатів, а також на тлі заяв Еммануеля Макрона про так звану стратегічну автономію Європи, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін міг зробити висновок, що Європа вже починає втомлюватися від війни Росії проти України і готова пристати на пропозиції, які будуть викладені двома союзниками – президентом Російської Федерації Володимиром Путіним і головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Адже є очевидним, що будь-який китайський мирний план буде насамперед узгоджений із російським політичним керівництвом, а вже потім презентований європейським політикам для його очевидної акцептації без будь-яких серйозних зауважень.
Заява китайського посла у Парижі, якщо тільки вона не буде спростована вищим керівництвом Китайської Народної Республіки, демонструє, що відбулося під час візиту голови Китайської Народної Республіки до Москви і до яких рішень прийшли голова КНР і президент Російської Федерації. Варто нагадати, що напередодні цього візиту голова КНР збирався зустрічатися із президентом України Володимиром Зеленським у віртуальному режимі. Тоді говорили про можливість проведення відеоконференції, присвяченої ювілею встановлення дипломатичних взаємин між Україною і Китаєм. І під час цієї відеоконференції Сі Цзіньпін та Володимир Зеленський могли б обговорити ситуацію із війною Росії проти України і китайські пропозиції щодо припинення цієї війни. Однак вже у Москві Сі Цзіньпін втратив будь-яку зацікавленість у розмовах із Володимиром Зеленським. А коли про можливість такого контакту йому нагадали президент Французької Республіки Еммануель Макрон та очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, Сі Цзіньпін просто відмахнувся від своїх західних гостей, як від набридливих комах, і підкреслив, що він поговорить із Володимиром Зеленським тоді, коли для цього прийде час. Однак, звичайно, не уточнив жодної дати такої розмови, тому що вона не цікавить вище керівництво Китайської Народної Республіки. А чому? А тому, що Володимир Путін зміг пояснити Сі Цзіньпіну, що у випадку з Україною, як і у випадку з іншими колишніми радянськими республіками, мова не може йти про суверенні держави, які мають такий самий рівень суверенітету, який мають Російська Федерація та Китайська Народна Республіка. Сі Цзіньпін прекрасно розуміє, що це означає з точки зору китайського політичного словника. Адже Китай, скажімо, зліквідував державність Тібету і включив цю територію до складу своєї країни на правах автономного округу. І з цього часу державність Тібету навіть не сприймається в Пекіні як щось серйозне. Саме так в Китаї можуть розглядати і колишні радянські республіки. Адже якщо між Російською Федерацією і західними країнами немає домовленостей щодо того рівня суверенітету, який мають ці країни, ну, скажімо, чи мають вони право приєднуватися до якихось альянсів, окрім тих, де є Росія і Китай, чи можуть вони підписувати якісь оборонні чи економічні угоди, окрім тих, де є Росія і Китай, то, звичайно, питання їхнього суверенітету може бути поставлено під сумнів у будь-який момент, коли для цього дозріють умови. Як це, скажімо, відбулося у лютому 2022 року, коли президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про початок війни проти України Результатом цієї війни, як відомо, мала бути зміна української влади і поява в українській столиці керівництва, готового виконати всі забаганки російського керівництва, а також, очевидно, встановити хороші стосунки з Китайською Народною Республікою на зразок тих стосунків, які підтримує із Пекіном маріонеткова Білорусь. Ну і в цій ситуації Китай може розглядати російську спецоперацію в Україні як перший етап по виходу Російської Федерації на ті кордони, на які і з точки зору Москви, і з точки зору тепер, очевидно, Пекіну, Росія має повне право на кордони Радянського Союзу 1991 року. Ну і в цій ситуації ми можемо уявити собі, що має на увазі Пекін, коли говорить про тезу про статут ООН і повагу до міжнародного права. Міжнародне право з точки зору Китаю може бути якраз на боці Російської Федерації, яка обстоює свої історичні кордони і не погоджується із так званою сецесією, що відбулася у 1991 році. Ми не знаємо, наскільки серйозно готовий підтримувати Сі Цзіньпін Володимира Путіна у цій шизофренічній ідеї. Однак є очевидним і те, що для китайського керівництва мир у Центральній Європі – це мир на умовах Москви, а не мир, який буде встановлений на засадах реального, справжнього міжнародного права, а не інтерпретації міжнародного права так, як його бачить Володимир Путін та його очевидний союзник Сі Цзіньпін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!